Так, дівчата, як я і казала, зроблю огляд каталогу жовтня. Новиночок в нас не дуже багато, проте вони є. Це екстра чорна підводка для очей та рідкий консилер від Джизени. Дивіться, ось ціна. Це наші новинки. Далі я буду зупинятися тільки на акціях. І ось перша акція. Матова пудра. Ось ця тон третій або тон п'ятий, яка коштує триста дев'ять гривень. Буде коштувати протягом жовтня усього двісті сімдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого товару зі сторінки чотири. А це тональний крем, мінеральні рум'яна. Ось вони такі. Це перша акція. Друга акція. Один олівець для очей за сто шістдесят дев'ять гривень, два по сто тридцять дев'ять гривень. Ось ці на вибір. Тобто економія шістдесят гривень. А також б'юті ціна на матовий праймер для обличчя триста двадцять дев'ять гривень замість трьохсот п'ятдесяти дев'яти. Наступна акція. Це матова помада, ось її відтінки. Коштує вона сто вісімдесят дев'ять гривень, одна, при придбанні дві, кожна буде коштувати сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто знову економія тридцять, шістдесят гривень, тридцять гривень на кожному помаді. Наступна акція – матова помада, яка коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень, буде коштувати для вас двісті тридцять дев'ять гривень за умови придбання будь-якого олівця для губ з цієї сторінки. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Тобто, дівчата, і тут економія, економія у вас буде п'ятдесят гривень. Також, дівчата, якщо ви купуєте будь-який парфюм, ось ці, бачите, по ціні шістсот двадцять дев'ять гривень, будь-який другий парфюм буде коштувати п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Також економія п'ятдесят гривень. У нас, дівчата, новинка. Це чоловічий парфумований дезодорант спрей за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось бачите, яка, який флакончик цікавий.
Також, дівчата, протягом жовтня діє б'юті-ціна на зволожуючий крем від червонінь для чутливої шкіри замість трьохсот вісімдесяти дев'яти гривень триста сорок дев'ять гривень. Дівчата, це дуже класний крем і можна позбавитись від почервонінь, ну не повністю, хоча б і не повністю, але замітно, помітно її придбати. А то, щоб не ходили ви, як ото іду з бані, а морда красна. Також, дівчата, протягом жовтня б'юті ціна на пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою двісті дев'яносто дев'ять гривень замість трьохсот сорока дев'яти та ультразволожуючий крем та поживний крем для обличчя триста дев'яносто дев'ять замість чотирьохсот сорока дев'яти. Дівчата, цей пілінг, він такий лагідний до, до шкіри. У мене у куми дуже суха шкіра, дуже, вона спасається тільки ось цим пілінгом. Їй більше нічого не підходить. Також ультразволожуючий та поживний крем для обличчя зараз, коли будуть включатися обігрівальні прилади, сохнути буде повітря, це саме те, що потрібно кожній, навіть якщо у вас не суха шкіра обличчя. Ще одна акція. Один боді-міст жіночий парфюмований, маленький, ось цей, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Якщо ви купуєте два, то вони будуть коштувати кожен сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, дівчата, які варіанти є, показую. Аромадифузори з б'юті ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'яти. Я вже скористалась цією акцією. Мої улюблені – це Black Woods, чорне дерево та ранковий кофе. Я їх обожнюю, я вже скористалася і купила собі два таких аромадифузора. Не зволікайте, дівчата, вигода п'ятдесят гривень, на двох вигода сто гривень. Ще одна акція. Один боді-міст жіночий парфюмований, маленький, ось цей, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Якщо ви купуєте два, то вони будуть коштувати кожен сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, дівчата, які варіанти є, показую.
Аромадифузори з б'юті ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'яти. Я вже скористалась цією акцією. Мої улюблені – це Black Woods, чорне дерево та ранковий кофе. Я їх обожнюю, я вже скористалася і купила собі два таких аромадифузора. Не зволікайте, дівчата, вигода п'ятдесят гривень, на двох вигода сто гривень. Також, дівчата, дивіться, підводка для очей за сто тридцять дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти, це б'юті ціна. Та фіксатор для брів двісті двадцять дев'ять гривень замість двохсот шістдесяти дев'яти. Тримається брові, дівчата, після цього, використання цього фіксатора цілий день. Так, дівчата, помада з вітаміном Е також в акції. Якщо ви придбаєте скраб для губ зі сторінки п'ятдесят шість, зараз я вам його покажу. До речі, цей скраб, ось він, з ароматом полуниці та цукровими гранулами. Дівчата, він такий класний, що коли я його використовую, мені так і хочеться його облизати. Ну, просто неймовірний запах, приємний. Так от, якщо ви придбаєте цей скраб для губ, будь-яка помада буде коштувати дев'яносто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Дуже рекомендую. Ця помада, вона дуже гарно зволожує губи, не скочується. Вона, ну, дуже класна. Також б'юті ціна у нас на крем від зморшок навколо очей двісті сімдесят дев'ять гривень замість трьохсот двадцяти дев'яти. Дівчата, ось цього крему вистачить вам, ну, я не знаю, на два місяці так точно. І бачите, він містить в собі гіалуронову кислоту та пептидний комплекс. Дуже рекомендую. Також акція, дівчата, для тих, у кого на обличчі з'явилися прищі, і ви не знаєте, як від них позбутися. Тим більше, що вони там поодинокі. Компанія Доктор Клінік пропонує вам придбати точкові патчі. Ось ці по ціні дев'яносто дев'ять гривень замість ста сорока дев'яти. За умови придбання ось цього гелю, також який проти прищів. Дуже рекомендую, дівчата, цей набір, це бомба. Також, дівчата, гарна акція у нас для діточок. Придбай будь-який два продукта Присипка дитяча, дитячий крем від висипань, шампунь дитячий, олійка дитяча та дитячий лосьйон для тіла. Будь-які два придбаєш, третій у подарунок. Дівчата, економія сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, сто сімдесят вісім, бо під подарунком, розуміється, придбання продукції за одну гривну. Дивіться, сто сімдесят вісім гривень економії. Мені здається, це дуже класно. Також, дівчата, можна придбати дитячий шампунь двісті мілілітрів по б'юті ціні вісімдесят дев'ять гривень замість ста дев'яти гривень. Це дуже класний шампунь, він не пече оченятка вашим діткам. І ще одна акція на продукцію для дітей. Це дитячий шампунь із полуницею для волосся та тіла. Літр, бачите, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень замість трьохсот дев'ятнадцяти гривень. Дівчата, вистачає цього шампуню на три-чотири місяці, а то і більше, в залежності від того, яка у вас дитина. І нарешті, дівчата, б'юті ціна на пілінг для рук і ніг двісті сорок дев'ять гривень замість двохсот сімдесяти дев'яти. Цей пілінг, це салонна процедура. У мене він ніколи не заканчується. Він дуже приємно пахне. Після нього ручки і ніжки становляться шовковистими, доглянутими. Ну, це взагалі-то топчик усіх продажів. Рекомендую. Також, дівчата, можете зробити подарунок своїм чоловікам і придбати піна для гоління охолоджуюча, заспокійлива для чутливої шкіри або фреш, або ж актив, чотири вида за сто тридцять дев'ять кожний замість ста п'ятдесяти дев'яти гривень. Тобто один сто п'ятдесят дев'ять, два по сто тридцять дев'ять гривень. Також в акції чоловічі парфумовані дезодоранти спреєм. Один сто шістдесят дев'ять гривень, два по сто сорок дев'ять гривень кожен. Дівчата, дивіться, двадцять, сорок вісім годин свіжості. Ну, ви ж знаєте, як пахнуть іноді чоловіки, тож не баримося і придбаємо. Акція один плюс один дорівнює трьом. Купуйте два будь-які продукти зі сторінки сто вісім та сто дев'ять і третій отримуєте у подарунок. Сторінка сто вісім, сто дев'ять. Це наші шампуні топові, дівчата, чотириста мілілітрів.
Проти випадіння волосся, для пошкодженого, проти лупи, для фарбованого та для вирівнювання волосся. І кондиціонери для усіх цих шампунів. Тобто ви купуєте шампунь та кондиціонер, і ще один кондиціонер або шампунь отримуєте за одну гривню. Дівчата, економія двісті тридцять вісім гривень. В акції шампунь з протеїнами козячого молока. Замість ста двадцяти дев'яти гривень коштує сто дев'ять. І цей шампунь активізує ріст волосся, укріплює, зволожує, живить пасма, роблячи їх м'якими та слухняними. Дівчата, це дуже класний шампунь, його іноді не буває у продажу. Тож замовляйте, поки така цікава ціна. Два креми-бальзами для ніг за б'юті ціною Стоп-грибок та Стоп-мозоль за дев'яносто дев'ять гривень замість ста дев'ятнадцяти гривень. Дівчата, у кого такі проблеми, будь ласка, замовляйте, не соромтесь. Також, дівчата, у нас дуже гарна ціна на дієтичну добавку Д три плюс К два. Їх рекомендовано споживати разом. Д три – це сонячний вітамін, як кажуть, вигода п'ятдесят гривень. Бачите, рекомендована для будь-кого від вісімнадцяти років. На одна капсула на добу під час прийому їжі. Дівчата, я дуже рекомендую усім, особливо в час, коли немає сонця, придбати та пропити цей курс. Курс мінімум два місяці. Дівчата, ось якраз однієї цієї упаковки вистачить на два місяці, тобто шістсот сорок дев'ять гривень – це ціна повного курсу прийому. Також, дівчата, у кого проблеми зі сном, який, хто часто пробуждається уночі, придбайте, будь ласка, дієтичну добавку мелатонін. Ціна б'юті двісті вісімдесят дев'ять гривень замість трьохсот двадцяти дев'яти, шістдесят пігулок. Одна капсула за тридцять-сорок хвилин перед сном. Курс прийому один місяць. Тобто вам цієї баночки вистачить на два курсу прийому.
Особисто від себе, дівчата, рекомендую вітамінну суміш шишок, хоча на неї немає зараз, на неї акції немає, проте до кінця жовтня усі замовлення, на всі замовлення буде знижка тридцять три відсотки, тож можна буде замовити зі знижкою тридцять три відсотки саме ось цю вітамінну суміш. Вона дуже і дуже гарно допомагає при захворюванні горла та взагалі при будь-якому простудному захворюванні. Мої клієнти в магазині, дівчата, брали собі і дуже хвалили, бо одна розповідала, що у неї боліло горло, і вона спробувала цю суміш. І спочатку вона ж, так, знаєте, ну, зніяковіла, бо тут, мабуть, м'ята, масло м'яти. А потім вона звикла, на постійній основі приймала. Через три дні у неї горло перестало боліти від слова зовсім. Після цього вона заказала собі та донь, доньки своїй. І просила, що якщо буде будь-яка знижка, замовити ще. Тож я також буду замовляти ще їм дві, і ще одна дівчина, третя з ними працює, тобто три, ну і собі чотири таких вітамінні суміш. Так що, бажаючи, доєднуйтесь до спільної покупки. Також б'юті ціна у нас на кондиціонер для білизни BioEnergy. Дівчата, особисто мені він дуже подобається взимку. Це дуже класний кондиціонер. Я постійно ним користуюсь у холодну пору року. Він такий насичений і має дуже приємний запах. Також б'юті ціна у нас на кондиціонер для білизни BioEnergy. Дівчата, особисто мені він дуже подобається взимку. Це дуже класний кондиціонер. Я постійно ним користуюсь у холодну пору року. Він такий насичений і має дуже приємний запах. Тож, дівчата, за будь-якими замовленнями звертайтесь, будь ласка, в приватні повідомлення. Я усім розкажу, підкажу, що кому підходить, підберемо догляд, біологічно активні добавки, бо саме зараз така пора настає, що треба підсилювати свій імунітет. А також, дівчата, з питань співпраці також звертайтесь в приватні повідомлення або реєструйтесь за посиланням, яке я залишу у коментарях. До побачення!